Я вот сегодня начал делать свой корм, так как куры не неслись. Надеюсь, что яйценосность восстановится. А який ви почали свій корм робити? Типа. А ви раніше просто комбікормом кормили, чи що? Чи просто щось таке сипали? Чи ви пшеницю тільки сипали? Це ви, здається, да? Я вже забув, якщо чесно. Здається, ви тільки пшеницю годували, да? То почали вже домішувати трикальцій, то все. А, кукуруза просто. А, да, я <laughs> просто кукуруза зрозумів. А почали ви робити як? Ну, взагалі, бажано, щоб і вони і пшеницю їли, і додати їм трикальцій фосфат, ракушка кормова бажано, щоб теж була в них в раціоні. У мене зараз, до речі, скінчилося. Треба купити. Зараз завершу трансляцію, полізу по прому, буду шукати якусь ракушку. Бо це теж дуже добре для несучості, щоб і шкарлупа була більш міцна. Ну, не бажано ракушку, щоб півні їли, бо тоді заплідненість яєць буде не дуже висока. Ну, так рахується, що портиться заплідненість. Трикальцій фосфат, кормові дріжджі або м'ясокостне борошно, червоний гострий перець можна додавати теж сюди. Ну, це я так годую. Я зараз пшениця, ячмень, кукурудза, макуха, трикальцій, рибна мука. Ну, все як треба. Весь спектр. Почнуть нестися. Головне, щоб і в них було освітлення подовше, щоб тепло було в курнику, ну, хоча б плюсова температура, свіжа вода, і все буде гаразд, почнуть нестися. Бо як іначе.